Кривавих під громом гармат у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі, плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольний могутній зростав, щоб дума журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму власний забуду свій труд, щоб чола розхмарив і випрямив спини.
Я досі не вірю, що це правда.
Миколі можна згадувати, згадувати як хорошого, вірного друга.
Не знаю більше людей, про яких я можу сказати тільки позитив.
Ніколи би він не хотів бачити смуток на чомусь обличчі.
Гризун би не хотів, щоб ми е, плакали на його похоронах.
Він був справжнім другом, простим, щирим, добрим.
Він завжди був таким світлим і сповненим енергії хлопцем.
Таких людей просто більше не буде.
Ну, це зустрічається вкрай рідко. Він особлива людина.
Мабуть, повинні зробити все, щоб, щоб його пам'ять жила вічно.
І поки він є ось тут, він нікуди не пропаде.
До щастя вітчизну свою поведу.
З Миколою ми працювали дуже довгий період. Разом у нас була творча діяльність, ми знімали кліпи, передачі, концерти на фестивалях, різні такі от дрібниці. І в мене дуже великий архів матеріалу по Миколі, і різні діалоги його, монологи, різні звернення. Дуже багато матеріалу сирого було, яке не використовувалося в жодній передачі ніде. Ну і я весь матеріал, як завжди, зберігаю собі, завжди десь колись повертаюся до цього матеріалу, щось монтую. І коли я дізнався про цю сумну звістку, що Миколи вже немає з нами, вже не буде ніякої творчої діяльності, я подумав, що було б добре зробити фільм про нього, де частину фільму він буде спілкуватися з людьми. Він вплинув на багатьох творчих особистостей в різних сферах, і музика, і І музиканти, і поети, і кіно, страйкбол. Дуже багатогранна була людина, і не зняти про нього кіно неможливо. Ну і я хочу донести це кіно до всіх, в місцевих кінотеатрах показати, в мережах, може, можливо, донести до центральних телеканалів якісь уривки цього фільму. Микола полюбляв таке, робити якісь такі документальні фільми. Пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому році, коли він, коли гурт «Своєрідне» виграв гран-прі «Червоної рути», ми з Миколою знімали фільм про це. Ми зробили навіть кілька варіантів. Один для телебачення, один для презентації день народження гурту, там, один для інтернету. І так постійно от ми любили експериментувати, і так само з цим фільмом він буде для всіх. Матеріалу було понад двадцять годин, і плюс фотоматеріали. Я намагався зі всіма поспілкуватися, всіх взяти інтерв'ю, це і друзі, колеги, музиканти, відеографи, страйкболісти, і друзі з військовими побратимами. Дуже багато не вдалося в кого взяти інтерв'ю, так як багато хто за кордоном, але такі от близькі друзі Миколині, вони відеозвернення робили, присилали, намагалися встигнути до прем'єри фільму, прислати весь матеріал. Ну, фільм, на мою думку, вийшов гідний, вдався. Ще він дуже сирий на даний момент, я буду його допрацьовувати. І думаю, через місяць вийде двогодинна версія і всі її побачать.
Так хочеться, щоб ти нам ще хоч раз, разочок посміхнувся. І, здається, розтопилося б на світі усе зло. І вільною прокинулась Вкраїна. Та обіцяємо, власноруч зруйнуєм пекло і знову незалежною продовжить жити Україна. Не плачте, бо герої не вмирають. Вони завжди живуть в наших серцях.